The central thing
На сьогоднішній день хочу зазначити, що і Британія, і Україна є партнерами. Британія допомагає Україні у всьому. І все, що стосується одеської економіки, це зав'язано дійсно на експорт та імпорт та на портову зону. І якщо ми хочемо розвивати і далі бізнес та економіку в Одесі, ми повинні думати, як вибудувати саме морську стратегію. Британія стоїть на тому, що разом з партнерами потрібно допомагати Україні, щоб Україна вибудувала своє П П О для того, щоб закрити, закрити небо та разом забезпечити умови для працювання морського коридору і вільної торгівлі у Чорному морі. Я впевнений, що саме Британія і Україна зараз розбудовують українську мілітарі систему для того, щоб Україна і могла надалі себе захищати. І в, в цьому плані немає жодної суперечки в тому, щоб все це розбудовувалось в Україні і за рахунок британсько-українських підприємств.
act. You know, we have to do things now.